Третьої платіжки за газ не буде. Нині українці сплачують за блакитне паливо та його доставку. Однак з 1 січня НКРЕКП зобов'язала балансоутримувачів відповідати за проведення технічного обслуговування газорозподільних мереж у багатоповерхівках. Тож рахунок за технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи приходитиме лише мешканцям того будинку, де здійснено ЦТО, один раз на 3 роки, якщо будинку понад 25 років, і раз на 5 років, якщо будинку менш як чверть століття. Роботи проводитимуться згідно з графіком. Як наголошує головний інженер київської філії газмережі В'ячеслав Місійко, багатоповерхівки автоматично приєднуються до договору на проведення техобслуговування. Перевірятимуть мережі на щільність та безпечний стан, справність кранів та усуватимуть витоки блакитного палива.
Ми зараз розробляємо графіки відповідно до постанови НКРЕ та КП. Ми висвітлимо це у засобах масової інформації, виставимо це на свій сайт grmu.com.ua. Він доступний для кожного в будь-яких соціальних мережах, любому користувачу. Там же буде і примірний розрахунок вартості даних робіт. Розрахунок вартості так само він розраховується відповідно до прийнятої методики розрахунку даних робіт, ну і безпосередньо ж на розрахунок тих цін, які діють на виконання певного виду робіт. Платіжка ж, знову ж таки, чи сума по виконанню робіт буде надана споживачу вже після виконання роботи. Не до виконання, не за рік, там, не за два, не за три, можливо, я наперед сплачу. Ні, такого не буде. По факту виконаних робіт.